Служба безпеки України та Національна поліція таки зібрала доказову базу на ще 11 російських воєнних злочинців, які причетні до масових репресій та вбивства цивільного населення після захоплення Херсона. Про це сьогодні інформує Служба безпеки України. Так от, як розповіли в СБУ, ці троє фігурантів організували загони росіян, які викрадали мешканців обласного центру та конвоювали їх до окупаційної катівні, якою керував Андрій Співак. Це 38-річний старший лейтенант поліції Російської Федерації. Далі давайте послухаємо цитату.
Цього разу задокументовано злочини генерал-майора поліції Росії Юрія Зав'ялова, заступника начальника головного управління МВС Росії по Красноярському краю та його підлеглих. За матеріалами справи, на прохання гауляйтера Сальдо у липні 2022 року Кремль відрядив їх до захопленого на той час Херсона для проведення так званих зачисток серед місцевих жителів. Для організації репресивних заходів Зав'ялова призначили очільником окупаційного управління МВС Росії по Херсонській області. Ще двоє російських полковників поліції Геннадій Берйозін та Юрій Закавряшин отримали посади заступників керівника псевдоустанови. Як свідчать матеріали провадження, саме за наказом Співака до смерті було закатовано струмом 54-річного ветерана АТО. Під час звільнення Херсона Зав'ялов і його підлеглі втекли до Росії, де отримали кремлівські нагороди. Щоб приховати воєнні злочини, фігурантам змінили анкетні дані в особових справах в Російській Федерації.
Ну і саме за наказом Зав'ялова його підлеглий і застосовував до ув'язнених жорстокі тортури, ну у тому числі і влаштовував побиття та морив голодом. Утім, така конспірація їм, звісно, не допомогла, тож співробітники Служби безпеки України спільно з Національною поліцією встановили особи кожного зловмисника та навіть їхні персональні дані. Наразі ось цьому Зав'ялову, Бірьозіну та Зашкваряшину, а також Співаку та ще шістьом фігурантам вже заочно повідомлено про підозру. Ну і нині тривають комплексні заходи щодо притягнення винних до відповідальності. Я лише додам, що дуже хочеться, щоб от кожного з них, кожного з цих воєнних злочинців Російської Федерації було знайдено, ну і покарано, тому що ми на це дуже чекаємо. Тим часом влада Російської Федерації таки планує збільшити оборонні витрати у 2025 році до 6,2% ВВП. Про це пише видання Bloomberg з посиланням на проєкт трирічного бюджету Російської Федерації.
Росія планує зберегти витрати на оборону на історичному максимумі у 2025 році та очікує лише незначного зниження в наступні 2 роки, оскільки війна Володимира Путіна з Україною не має жодних ознак закінчення.
Як пише видання, проєкт трирічного бюджету Російської Федерації, з яким ознайомилося агентство Bloomberg News, показує, що уряд Росії має намір збільшити витрати на оборону на 142 мільярди доларів у наступному 2025 році.